Привіт! Сьогодні буде обзор на трактор М Т З один два два один із Lego і всі його штучки, ті прицепи там, культиватори, сіялки, плуги, всяке таке. А почнемо ми <clears throat> з М Т З, самого трактора. Да, як бачите, я трохи прихворів, може, відео вже порідше будуть виходити. І так вони рідко. Але постараюся їх вже почати дуже часто випускати, щоб все було хорошо. А ми перейдемо до обзору. От такий трактор. Я дивився на фотку, ну не на фотку, а на зображення цього трактора з каналу Савелій. Там був обзор на цей трактор. Я не знаю, чи там є інструкція. Не шукав. Але, коротше, просто дивився на зображення цього трактора і зробив. Я його трохи доробив, а то він мені здавався зовсім не похожим. Ні, ну похожим, але от, наприклад, зад. Зад тут був, зараз покажу. От такими крилами. Це капець. Мені воно так не подобається. Воно мені так не подобається, що я просто, просто не можу. Тому я зробив такі штучки і прикріпив їх сюди. Щоб уже хоч трошки було гарніше. Так от. Не знаю, може, інструкції на цей трактор нема на каналі Савелій, откуда я його і склав. А може, інструкція є. Хто знає, можете написати мені в коментарях, чи знаєте ви, чи є інструкція на цей трактор. Ще моя доработка, най... як на мене, найкраща. Це оце от прапор України. Да, він мені дуже подобається. І он тут я ще зробив салон. Зараз покажу. Так от. Салон. То, що на основному каналі, там, де він був зроблений, там навіть не думаю, що робляться хоч якихось тракторів салони. То, що я часто на його там заглядаю, на всякі трактори, і не, не часто бачу якісь салони. Або зовсім не бачу. Тому я думаю, що це можна вважати доработкою.
Ще зробив вам тут поворотники. І зробив вам тут а, противовеса. Така, там був противовес, але в мене нема такого маленького уголка, як там. І він е, еле-еле держався. До, на його в прямому смислі можна дмухнути, а він відпаде. Я не пробував, але я так думаю, тому що він ну дуже прям такий крихкий був. В цього трактора є дві труби. Он одна спи, одна для воздуха, а одна, щоб виходив дим. Отак от. Задні ті от фонарі. Ще. Ой, трохи відпав прапор України. Ще є номер. Трошки задалеко поставив. І от те, що в мене не вийшло зробити наоборот, це вже переходимо до того, що в мене не вийшло зробити з основного каналу. По-перше, це люк. Да. Там був люк, який відкриває задні он ці от. Е, не задні, а заднє стекло. Да. Це от заднє стекло. То в мене нема такої довгої детальки. У мене, звісно, є такі, звісно, є такі детальки, щоб відкривати. Але нема такої, ну, прям довгої. Тому я просто, просто зробив без відкривання того люка. От. Як я говорив, є у мене вон такі детальки. Тільки там були довші. Не прямо такі, а довші, коротше. А у мене тут їх нема. Таких довгих. І ще скоро вийде відео про новини каналу. Про новини каналу скоро вийде відео, а то в мене на... зібралось дуже багато новин, і треба буде вам усім моїм підписникам розказати про це все. І ще в цього трактора, як ви побачили тільки що, є независима подвеска. І ще те, що в мене не вийшло наоборот зробити з основного каналу, це передні колеса. Да. Нема у мене таких колес, як там на каналі Савелій. Там е, є такі великі колеса, які кріпляться на просто технік піни. У мене таких колес нема. Але я думаю, що скоро вони в мене появляться. Я піднакопичив трохи грошей і скоро, може, куплю собі такі колеса, і цей трактор буде з більш-менш нормальними колесами. І ще, що я думаю зробити для цього трактора в скорому часі, це замінити оці колеса, да.
З колесами в мене проблема. Да. І ще от, е, коли в мене ще не було канала, я теж строїв з Лего, конечно. Якщо що, то в мене вже кар'єра Лего два роки. Отак от. Я строїв, е, і були в мене такі самоділки дуже-дуже цікаві. Наприклад, візьмемо цю машинку. От машинка. Я її робив, звісно ж, більшу, тож таки я рідко роблю маленькі. Отак робив велику машину, велику машину, а колес у мене тоді не було. Максимум були отакі, і ще одні, похожі. Такі от. І я їх кріпив. Маш... Машина була, так сказати, без колес. Малесенькі колеса на величезній машині. От така в мене раніше була дуже велика проблема. Але не знаю чого, але мені подобалась машина. Але тепер я виправився і більш-менш роблю нормальні машини з нормальними колесами. Ну, машини я на своєму каналі не показував, у мене в основному трактори, комбайни. Ну, коротше, не туди вже перейшли. От е, буду показувати вам е, оборудовання, яке кріпиться до цієї, які там, навески, мабуть, так. Навески, мабуть. От. Вона працює, вона, якщо що, рухається все. Я це багато раз показував. В двох шорцах, які вже вийшли. І в одному дописі, мабуть. Він так називається. Допис я вже недавно опублікував, де я зробив цей трактор. Не заглядав поки що на канал. Тому не бачив нічого, що там є. Так, а почнемо, я думаю, хай буде з великих прицепів. Да, з прицепів. Але в мене так е, робиться, що щоб почати прицеп... Ой, щоб прицепити прицепа, треба поставити отаку штучку. Не знаю, чи в інших є. Але я думаю, це якась така інтересна. Але може, вона в справжніх тракторів є чи нема. Але я зробив вон таку і не знаю, чи похожа вона на реальну, чи не похожа. Можете написати в коментарях. У мене таке враження, що похожа на щось все-таки. Так, прикріплюємо. Так, прикріплюємо. От вона рухається. От мені інтересно, вот так от. Коли прямо вниз, то воно не прямо стоїть, он так. А коли вверх, то наоборот. Тільки вже не сильно. Вот так от. І до цього вже можна кріпити. Почнемо з культиватора.
Отакий він в мене получився. Не сильно похожий на реальний, то що я бачив реальні екземпляри. Але я не робив його з справжньої фотки якогось там культиватора. Просто так, по пам'яті. Думаю, хм, ну роблю такого культиватора, да, і зробив. На фотку ні на що не дивився, просто взяв і зробив. Ось так от розкладається. Ззаді трошки довше, то що тут там такі детальки. Ззаді, а мене тут такі. Складаємо. І покажу, як він прицепляється до трактора. Отак от. Оцю штучку вкладаємо і все. Їздить. Все класно. І в деяких може виникнути запитання, то чому я зробив отак е, інтересно. Зараз це от кріпить. Так зробив. То, що у мене є тільки одна, дивіться, ось така деталька, є тільки одна. І то її зараз відкріпив від прицепа, який потім покажу. Тільки одна з усієї моєї величезної коробки Лего. Оцьої от. Да, в мене тут Лего розкидане, потім поприбираю. З ончої коробки. Да. Всього лише одна така деталька. Так. Дамо прицепу назад. Так. От тому я зробив таке. Все одно ж прикольно, нормально. Далі йдемо. Покажу прицепа, як я говорив. Це не такий великий прицеп. Дуже великий. З чотирма колесами. Ну, майже у всіх. От відкривається борт. Не пам'ятаю, як він називається. Я його построїв сьогодні. Сьогодні. третього березня. От. дві тисячі двадцять п'ятого року. Не знаю, кому ця інформація треба була. Ну, от, взяв, построїв такого прицепа сьогодні. От так, от як я і говорив, він прицепляється, звісно же. І все, їздить, трактор з'їв, все класно. Звісно, він мав, мав бути великим, то що це і прицеп, як я бачив справжніх фоток, великий. Але, ну, хоча б є те, що є. Далі переходимо до плугу. Називається П Л Н три або чотири. Не пам'ятаю, три чи чотири, але, мабуть, три, то що тут трьохкорпусний. От. І щоб откріпити, ой, прикріпити цього плуга, треба откріпити цю штучку, щоб прикріплювати прицепи. А далі кріпимо плуга і все.
Раз, на ці два. А потім іще на оцю одну. Поняв, що там. Там були в мене якісь технічні шоколадки, але пот... але я все виправив. От. Треба буде цього плуга зробити трошки лучше по прикріплюванню. Да, набагато лучше, а то все тут ламається. Да, над плугом ще треба буде поработати. Ну такий плуг, як плуг, все. Тепер переходимо до сіялки. У П С, мабуть. Чи УПС вісім. Чи дев'ять. вісім, мабуть, да? Тут мало бути вісім цих штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Але я їх зробив дев'ять. Ну, щоб так було рівно. Тут так. Робимо так от. А то так от, так, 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 так іде. Тут, наприклад, деталька стоїть, отак от. Там деталька стоїть. Стоїть отак от. А там взагалі нема нічого. Тому я так зробив. Ну да, не сильно похоже на справжню, але є хоча б те, що в мене є. Ще до її он це кріплення, щоб перевозити. Ще в її є оці от задні колеса. Але я їх десь розібрав. Не розібрав, а поламав для прицепа. Да, точно для прицепа зробив їх. Тому сіялка тепер буде без колес. А це можна вже відкріпити. Буде така от довга. І прикріпляється воно до трактора теж. Сіялка вже набагато краще, набагато легше, ніж плуг прицеплюється. Так само і відчіплюється. І трошки трактор. Ну, ні, не перевішує, все нормально. От. Угу. Піднімається, приїхав, посіяв, потім підняв і поїхав. От так от. Ой. Ну, а на цьому моє відео підходить до кінця. Всім пока. Ставте лайки і підписуйтеся, хто ще не підписаний. І, будь ласка, поставте на це відео лайк. І я з вами не прощаюсь, в мене ще буде багато нових відео і всім пока.